Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви дуже просите подивитись, чи буде змінюватися закон про мобілізацію в Україні. Чи будуть якісь там зміни, нововведення, чи навпаки, щось будуть вилучати. Давайте подивимось, які зміни можуть відбуватися в законі. Ну, чи будуть зміни спочатку? Знаєте, ну, от сам закон, він перевернутий. Закон перевернутий. А чому перевернутий? Того, що людини немає спроможності якось захиститися. І стосовно нього можуть бути застосовані якісь чи то санкції, які унеможливлять його волю, свободу вибору, наприклад, свободу приймати рішення. От сам закон, от закон, він перевернутий. Тобто будуть порушуватися якісь права людей. Ось так. Ну, от зараз цим законом порушуються права. Ем, якісь будуть негаразди пов'язані з цим законом. Ем, ще щось, знаєте, от я спитала, чи будуть зміни. Ще от там, там, де цей закон пишуть, в них будуть якісь негаразди між собою, якісь, знаєте, міждособойчики активні. Внаслідок того, що когось не завільни, не, не задовільнить якийсь результат, який вони будуть мати згодом. Тобто щось не працює так, як вони хочуть, тому вони будуть намагатися вносити якісь корективи, будуть, ну, намагатися тут ключове. Тому що тут міждособойчики активні, внутрішні, там, де якесь незадоволення власним, власною працею в них буде. І тому будуть якісь в них стички, конфлікти. Тому, знову ж таки, чи будуть зміни, чи будуть вони вносити зміни?
Ну, дивіться, ну, працюють. Незадоволені працюють для е, ще більшого відчуття власництва, власництва. Для того, ще більше володарювати над долею людей, скажімо так. Працюють власники, працюють, власники ресурсів працюють незадоволені. Тобто щось можуть доопрацьовувати. Доопрацьовувати. Щось невочевидь. Невочевидь, якісь можуть бути зміни. Невочевидь. А які зміни невочевидь? Тобто, ну, те, що приховується, щоб, ну, так, як не має бути. Щоб, скажімо так, щоб не було проволочок, я не знаю, як це по-українськи, щоб не було зупинок, спотикань, щоб цей закон працював. І для того, щоб, знову ж таки, оця от мобілізація, робота, робота, і все більше було людей у власті тої системи, тої системи, яка крутиться в тому напрямкові, в якому хоче, щоб вона крутилася незадоволені люди, які створюють цей закон. Ну, тобто тут буде порушення прав, тобто, бачите, справедливість перевернута. Ну, тут така жирна крапка поставлена для того, щоб мотивувати, скажімо так, і ляка... мотивувати людей, але мотивувати залякуванням. Людей будуть, знаєте, став... люди будуть як між двох вогнів. Між двох зол будуть обирати найменше. Тобто можуть якось так закрутити гайки, отак от, знаєте, як грюкнути кулаком по столу. І от, ну от, що страшніше, чи йти на передок, чи залишитися і тікати від правоохоронних органів, і людині будуть затискати гайки, або людину назвуть зрадником, наприклад, або дезертиром. Ну, паж мечів, не хоче він воювати, мечі – це військовий, не, молоді хлопці не хочуть. Тобто буде, знаєте, от як про Одіссея, між Сцилою і Харібдою.
Ну, тут йдеться мова про таку, знаєте, маніпуляцію і спроба балансувати, спробу повернути ситуацію так, як потрібно маніпуляторам. Для того, щоб відкрити перспективу, щоб просувати цей закон, щоб виконувати цей закон. Ну, знову ж таки, гниле оточення, тобто будуть якісь злиття. Якісь злиття. Або хтось буде, знає, або якісь будуть поощрення, якщо хтось когось зільє. Ну, здасть. Знаєте, от як приведеш мені там п'ять е, ухилянтів і там будеш мати якусь винагороду. Ну, наприклад, так от як е, наводчики наводять ракети, так хтось буде наводити на людей. Боже, ми повертаємося в якісь тридцять треті роки, коли от, от здавали от, е, сталінські часи якісь. Король, знову ж таки, е, король мечів забирає в короля пентаклів ресурси. За небажанням. За небажанням, не бажаючи. Цікаво буде. Ну, погано, звісно, цікаво, ну, не вочевидь, щось буде таке робитися не вочевидь, коли люди не знають, що за ними полюють. Буде не так, що от стоїть і підійшло два бугая, забрали, затолкали. А буде якось по-іншому, так, що людина навіть не, не розуміє, що за нею спостерігають. Якось по-іншому це буде. Знову паж мечів. Незадоволені вони, не, не вистачає їм. Тобто вони будуть робити все, щоби м, Або людей зацікавити чимось, тих людей, які, ну, зливають потенційних мобілізованих. А тих людей, які не хочуть мобілізуватися, вони будуть ярлики їм клеїти. Типа порушуєш закон, дезертир, їх будуть навіть не ухилянтами, а дезертирами можуть навіть називати. Або зрадники. Ну от якось так. До речі, якийсь король, король, там, де вони клепають той закон, один із королей, він може м, дуже брутально висловлюватися, якась в нього істерика буде. Знову це не, не, ухід в, в лицари не по бажанню. Якось будуть ті, хто, ну, будуть зміни, будуть зміни для того, щоб ще більше закрутити гайки людям. Ще більше закрутити гайки людям. Будуть здавати, будуть зливати. Щоб не було так, щоб до когось додому приходили і виводили. Ну, йде обмеження в повноцінності життя. Обмеження йде. Їм будуть обмеження. Людям, які не хочуть бути мобілізовані, їм будуть якісь обмеження ставитись. Я не знаю, як це буде. Десь їм будуть закриті шляхи. Десь будуть їм закриті. От вони таке планують щось. Щоб не було шляху до задоволення їхніх потреб. Тобто така ось війна з населенням. Тому будуть ще зміни, будуть. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Ми, незважаючи ні на що, перемагаємо. Перемагаємо зовнішніх ворогів і внутрішніх. Тримаємо стрій. До побачення.